На рисунку зображено прямокутник ABCD, О – точка перетину його діагоналей, АБ дорівнює 6, прямокутник, у прямокутника протилежні сторони рівні, отже CD теж 6, АД дорівнює 8, АД сторона 8, протилежна BC теж 8, ОМ перпендикуляр, проведений з точки О до сторони АД, доберіть до геометричної фігури її площу. Трикутник АБД. Трикутник АБД. Трикутник АБД прямокутний, оскільки кут А – це кут прямокутника, у прямокутника всі кути по 90 градусів. Площа прямокутного трикутника дорівнює півдобутку його катетів. Отже, 1 друга множимо на 6 і на 8. Скорочуємо на 2, 3 на 8 – 24. Перше В. Трикутника АОД. АОД. Площа трикутника дорівнює добутку висоти і сторони, до якої проведена ця висота. Дорівнює половинці від сторони АБ, тобто 3. 1 друга, висота 3, сторона 8. На 2 скоротили, 4 на 3 – 12. Друге А. П'ятикутника АБЦОМ. АБЦОМ. Даний п'ятикутник складається із трикутника АБЦ, прямокутний трикутник, і трикутника АОМ, теж прямокутний трикутник. Ну, або це половинка від трикутника АОД. Отже, щоб знайти площу п'ятикутника АБЦОМ, ми можемо додати площу трикутника АБЦ. Давайте запишемо: площа АБЦОМ дорівнює сумі площ трикутника АБЦ і площі трикутника АОМ. АОМ. Площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга півдобутку катетів, знову прямокутний трикутник, розпишемо 6 на 8. Додати. Теж прямокутний трикутник, 1 друга множимо на 3 і АМ це в нас буде половинка від 8 – 4. 1 друга 6 на 8 – 24 обчислювали. 1 друга на 3 і на 4 на 2 скорочуємо, 2 на 3 – 6, 24 додати 6 – 30. Варіант Г.